Є маніпуляції, які не залишають синців, але залишають порожнечу, яка росте всередині мовчки, день за днем. Бо те, що здається турботою, любов'ю чи навіть увагою, насправді може бути формою контролю. І найнебезпечніше, ми не одразу це помічаємо. Бо ж нічого страшного не сталося, бо всі сваряться, бо він просто втомлений. І так непомітно ми починаємо виправдовувати чужу гру нашими почуттями. І чим довше ми залишаємося в цій грі, тим важче зрозуміти, хто ми без неї. Тому що маніпуляція – це не завжди про силу. Іноді це про вміння тримати тебе в слабкості, у сумніві, в почутті вини. І перша така маніпуляція – це коли тебе змушують відчувати провину за те, що ти незручний, недостатній, не такий, як треба. Коли тобі кажуть «я ж усе для тебе», коли нагадують кожну дрібницю, яку зробили, і ставлять тобі це в борг, наче любов – це рахунок у банку. І щоразу, коли ти хочеш зробити щось по-своєму, тобі показують цю умовну квитанцію, скільки вони вклали і як мало ти дав у відповідь. І ти починаєш відчувати, що завжди винен, навіть коли просто хочеш побути наодинці, коли втомився, коли не можеш підтримати розмову. І саме в цьому підступність, бо ти більше не живеш із любові, ти живеш із боргу. І стоїчна дія тут – це зупинитись і поставити собі запитання: я справді винен, чи мною просто маніпулюють, щоб змусити знову зробити так, як їм зручно? Бо любов без свободи – це залежність, а залежність під маскою турботи знищує глибше, ніж крик, бо вона вчить тебе мовчати про своє, щоб не зачепити чуже, вона привчає тебе до ролі винного за все. І саме тут потрібно встати, вирівняти спину і сказати: «Я не борг, я не інвестиція, я не зручна версія тебе. Я людина, і я маю право на власний ритм, на власні межі, на власну думку, навіть якщо це не вписується у твої очікування». Бо провина – це не доказ любові, а інструмент контролю. І чим частіше ти згинаєшся перед нею, тим легше тебе ламають наступного разу. Тому замість того, щоб виправдовуватись, варто мовчки відійти. Замість того, щоб доводити свою доброту, просто діяти згідно зі своїми цінностями. І якщо хтось це не приймає, це вже не твоя відповідальність. Бо стоїцизм – це не холод, це внутрішній вогонь, який не дозволяє згоріти в чужому полум'ї. І перше правило виживання серед маніпуляцій – це не намагатися бути зручним, бо зручних не поважають, їх використовують. А коли ти починаєш відчувати, що твоє мовчання – це валюта для спокою в стосунках, значить, ти вже не в любові, а в пастці, де чим тихіше ти живеш, тим легше тобою керувати.
І саме тому ти маєш повернути собі право не відповідати за чужу драму, не відповідати за чужі очікування, не бути тлом для чужого головного героя. Бо кожного разу, коли ти береш вину на себе без причини, ти робиш наступну маніпуляцію ще сильнішою. І саме тому потрібно вміти помічати ці шаблони, де тебе змушують відчувати, що ти поганий, бо не встиг, бо не зміг, бо не погодився, хоча насправді це не твоя вина, це чиясь невміння поважати твою межу. І саме так маніпуляції працюють. Вони ховаються в дрібницях, фразах, які звучать як турбота, в жестах, які маскують контроль, в словах, які залишають по собі відчуття «я недостатній». І якщо ти це відчуваєш занадто часто, це не збіг, це схема. І з неї можна вийти не через гучні скандали, а через просту фразу «я більше не граю в цю гру». І нехай тебе звинуватять у байдужості, у жорсткості, у егоїзмі. Краще бути егоїстом у свободі, ніж жертовним у клітці, де кожен твій крок – це знову виправдання. І саме ця ясність – перший крок до внутрішньої сили. Бо стоїцизм – це не про те, щоб не відчувати, це про те, щоб не дозволити чужим емоціям керувати твоїм життям. А отже, коли ти бачиш провину, яка зробить тебе боржника, коли кожна твоя дія піддається моральному шантажу, коли ти відчуваєш, що тебе змушують віддавати більше, ніж у тебе є, значить, пора повертати владу собі. Бо любов не вимагає, вона вибирає. І якщо тебе вибирають лише тоді, коли ти зручний, це не вибір, це користування, і ти не зобов'язаний це терпіти. Друга маніпуляція не кричить прямо в обличчя. Вона шепоче з усмішкою і тоном зверхності, бо найпідліше знецінення завжди подається як ніби жарт, турбота або здоровий глузд. Ти кажеш «мені боляче», а у відповідь чуєш «ти перебільшуєш». Ти намагаєшся висловити невдоволення, а отримуєш «та заспокойся, це ж не проблема». Твої емоції виставляють як примху, твої переживання – як слабкість, твої кордони – як каприз. Усе це повільно краде твою впевненість і переконує – мовчати безпечніше, ніж висловитись. Стоїчний алгоритм дії починається з одного питання. Чи я справді перебільшую? Чи мене просто не хочуть почути? І якщо кожна твоя щирість стикається з посмішкою або іронією, це не твої проблеми з емоціями, це чиясь нездатність нею керувати.
Стоїцизм не закликає подавляти почуття. Він навчає не дозволяти іншим принижувати те, що для тебе важливе. Не потрібно кричати або доводити. Достатньо сказати «мені було неприємно». І я маю право це відчувати. Коли ти вголос визнаєш власні емоції, ти повертаєш собі владу над внутрішнім світом. А якщо після цього тебе знову ігнорують, це вже не помилка, це вибір іншої людини, з яким ти маєш повне право не залишатись. Знецінення не завжди звучить образливо. Іноді це тиша після твоїх слів, іноді зміна теми, іноді жарт, що потрапляє точно в те місце, де болить. Але у всіх цих випадках сенс один – зробити твої емоції менш реальними. Стоїчна сила – це не байдужість, це впевненість сказати «моє відчуття – достатня причина зупинити цю розмову». Якщо хтось постійно змушує тебе сумніватися у собі, це не турбота, а метод контролю. І ти не зобов'язаний терпіти це лише тому, що всі іноді так жартують, або це просто така людина. Повага починається там, де тебе не змушують вибачатися за свою вразливість. Якщо в стосунках немає місця для твого болю, значить там немає місця і для тебе. Третя маніпуляція – це нестабільність, яка видає себе за глибокі почуття. Сьогодні тебе люблять до сліз, а завтра дивляться крізь тебе, ніби нічого не було. Один день ти сенс його життя, а наступний просто тінь у кімнаті. Вранці тобі пишуть «я без тебе не можу», а ввечері «мені треба подумати». Ця гойдалка тримає тебе не в стосунках, а в напрузі. Коли емоції змінюються швидше, ніж погода, ти не живеш, ти постійно в режимі очікування. Очікування тепла, очікування уваги, очікування, що сьогодні з тобою все буде добре. І що гірше, ти починаєш вірити, що від тебе залежить його настрій, що якщо ти будеш ще трохи кращою, ще трохи спокійнішою, ще трохи уважнішою, усе повернеться. Але нестабільність – це не випадковість, це система. Її мета – тримати тебе у слабкості, бо коли ти не знаєш, чого чекати, ти легше піддаєшся, тебе легше змусити мовчати, тебе легше переконати, що з тобою щось не так. Стоїчна дія тут починається з чесності. Чесність – це побачити, що проблема не в тобі, а в тому, що тебе змушують сумніватися у власній цінності. Якщо любов приходить і зникає без причини, це не любов, це інструмент контролю.
І перше, що потрібно зробити – зупинити гру вгадування. Не треба намагатися заслужити стабільність. Її не треба виборьовувати, вона або є, або ні. І якщо кожного дня ти прокидаєшся з думкою «а сьогодні мене любитимуть», значить ти вже не в стосунках, ти в боротьбі за виживання. Стоїцизм не каже «втікай одразу», але він нагадує – твоя гідність важливіша за ілюзію близькості. Якщо після кожної сварки тобі дарують квіти, але нічого не змінюється, це не знак кохання, це цукор після удару. І він лише підсилює залежність. Тому перший крок – не приймати пояснення без змін, не дослуховуватися до виправдань, які повторюються, не вірити у порожні «я змінюся». Людина змінюється дією, не словами. Якщо поруч із тобою постійно з'являється і зникає ніжність, але ніколи не з'являється відповідальність, це сигнал, сигнал, що тебе не чують, сигнал, що тебе привчають до емоційного голоду. І чим довше ти залишаєшся, тим важче зрозуміти, яким був нормальний ритм життя. Ти звикаєш до болю, ти звикаєш до невизначеності, ти називаєш це коханням, хоча це стрес. Стоїцизм вчить бачити факти, а не обіцянки. І один із головних фактів – любов не повинна тебе знищувати, вона не повинна змушувати тебе здригатися від повідомлення, вона не повинна змушувати тебе шукати сенс у мовчанні. Якщо ти почуваєшся добре лише тоді, коли він у хорошому настрої, ти живеш не своїм життям, ти став додатком до чужих коливань. І кожен день у таких стосунках стирає тебе ще трохи. Тому стоїчна дія не в тому, щоб миритися, а в тому, щоб побачити. Стабільність – це не подарунок, це основа. Без неї немає довіри, без неї немає росту, без неї немає тебе. Не потрібно дочекатись, поки зникнеш повністю. Достатньо визнати: я не зобов'язана жити в очікуванні любові. І вийти, без драми, без криків, без прохань. Просто вийти туди, де тебе не змінюють емоційним маятником, де тебе не прив'язують страхом втрати, де твоє «мені потрібна сталість» не здається примхою, бо там, де постійно хитає, ніколи не буде спокою, а без спокою немає сили, а без сили ти вже не ти.
Усі три маніпуляції – провина, знецінення і нестабільність – мають спільну рису – вони роблять тебе зручним.
Ти починаєш менше говорити, бо боїшся образити. Ти виправдовуєшся за свої реакції, бо тобі сказали, що ти перебільшуєш. Ти ходиш навшпиньки біля чужих настроїв, бо не знаєш, коли тебе знову обіймуть, а коли зроблять вигляд, що тебе не існує. І щодня втрачаєш себе. Не одразу, поступово. Спочатку голос, потім межі, потім внутрішній спокій. Стоїцизм не обіцяє, що стосунки будуть ідеальні, але він дає тобі точку опори, коли все хитається. Він каже: не реагуй на провокації, дій із ясністю. Не приймай почуття провини, якщо ти дієш чесно. Не дозволяй знецінити те, що ти відчуваєш. І головне, не залишайся там, де тебе тримають страхом, а не любов'ю. Бо любов не тримає. Вона стоїть поруч. Вона не грає ролей. Вона вибирає тебе навіть тоді, коли ти незручний. І якщо цього немає, це не твій дім. Стоїцизм – це не броня, яка робить тебе байдужим. Це фундамент, який робить тебе незламним. Бо справжня сила не в тому, щоб усе витримати, а в тому, щоб сказати собі правду і діяти з повагою до себе, без криків, без пояснень, без страху, просто з гідністю.